У нас були певні нюанси, з якими ми штовхнулися. Це вакуумні присоски, які ми пробували використати. На жаль, вони тримали, але дуже погано. Тому ми не ризикнули. І от ми вирішили своїми власними силами сконструювати такі.
Может, через забор. Оце.
Лебедкой Вира чуть.
Сантиметр. Миша, в твою сторону надо чуть.
О, пошла.
Правая свободна.
Так, у нас склопакет вже зараз в проємі. Вони дуже обережно зараз пробують його направити в сам проєм і потім кран відпустить.
Я уже свое отпаял. Буквально полчаса назад.